А просто диспер і треба. Зараз проводиться це лікування. Зараз тут, пробуваєте скільки часу? Три з половиною місяця три бодро вже. нормально. Правда, ще довге лічення знову так. Все хорошо було. Дякую. Дякую вам за слово. Дякую. народу. Дякую вам за духовність. Дякуємо за хлопці, за службу. Можемо, так, спуск. Бажаю, здоров'я, пане президенту. Дякую. Так, можу вже He's трошки шевелити. Слава Богу, як наші лікарі. Найкращі, найкращі, найкращий. найкращий. Їм велика це все подяка, що ставить нас таких минув. Відмінно бойовий трішки поставлять на ноги. Ми станемо опять в стрій. З го року службу захищаючи. Вам велика подяка. Дуже подяка, що ви дійсно підтримуєте нас, як президент України. Дійсно.

<risque> Я ви заслужу. Служу українському народу. Дякую вам. <свят> дякую. Вітаю, Вікторія. Дякую вам дякую. <рuelly> дякую. <рuelly> за службу. Служу українському народові. Пане Богу, дякую за службі. Служу народу України. Дякую. Вітаю, Дякую за службу. No, I, I, I can only say I'm, I'm so impressed with what you're doing, and, and this is what humanity uh, and decency means. That when soldiers get wounded, that you want to get them to their best selves again, and you are doing that. You are spending your time, your days, your weeks, your years on this. You are for us very important people. Thank you for the all the Take care, please. За кожну вашу хвилину, за кожну операцію, за весь ваш час початку війни Україна вдячна вам. Слава Україні.